Що робити, якщо на зустрічі замість прийняття важливих рішень у вас відбувається повний хаос? Як зробити так, щоб зустрічі досягали своїх цілей? Як направляти енергію людей на зустрічі в правильне русло? Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо з вами говорити про фасилітацію. Фасилітація – це процес, коли одна людина, фасилітатор, допомагає групі людей на зустрічі приймати якісь рішення або досягати якихось результатів. При цьому фасилітатор не має сам приймати ці рішення, а він має створити такі умови, за котрих група включиться в вирішення проблем і дойде до цих рішень самостійно. Чому фасилітація – це важливо? Уявіть собі нараду, на котрій всі говорять одночасно і при цьому не можуть дойти до якогось спільного рішення. Або уявіть іншу ситуацію. На нараді всі мовчать і чекають, коли керівник, тімлід чи хтось ще проголосить про правильне рішення, і вони просто готові е, покивати головою і прийняти його. Для того, щоб уникати таких ситуацій, і потрібна фасилітація. В яких же випадках використовується фасилітація? Насправді фасилітація – це дуже корисний інструмент проектного менеджера, і він може використовувати його практично на всіх зустрічах, на котрих нам важливо досягнути максимального результату. Це як проектні зустрічі, такі як планування, ретроспектива. Це можуть бути наші щоденні наради. Також фасилітацію дуже добре використовувати при виникненні конфліктів в проєкті. Як же працює фасилітатор? У фасилітатора є декілька базових навичок, котрими він допомагає команді досягати своїх цілей. Перша базова навичка – це вміння планувати зустріч. На початку зустрічі фасилітатор має пояснити, яких цілей ми маємо досягти в результаті цієї зустрічі.
Друга навичка фасилітатора – це вміння активно слухати. Тобто бути уважним на зустрічі, перефразовувати те, що говорять учасники зустрічі, і е, слідкувати за тим, щоб всі знаходилися on the same page, тобто всі розуміли те, що ми проговорюємо, однаково. Е, наступна навичка фасилітатора – це структурування зустрічі. Тобто він слідкує за часом і направляє е, групу в правильному, е, в правильному руслі. Наступна навичка – це активне слухання і е, стимуляція команди до е, активного висказування своєї позиції. Тобто фасилітатор слідкує за тим, щоб всі приймали активну участь в зустрічі е, і е, всі висловлювали свою думку. І останнє, що я хочу підкреслити, це створення середовища, котре стимулює всіх до обговорення. А тепер давайте на прикладі з реального життя розглянемо, як працює фасилітатор. На прикладі ретроспективи. На початку зустрічі фасилітатор розказує план зустрічі, розказує, які етапи ми будемо проходити і що ми хочемо отримати в результаті цієї зустрічі. В результаті цієї зустрічі ми хочемо отримати to-do list, котрий ми будемо виконувати протягом наступного спринта. Фасилітатор озвучує вправи, котрі ми будемо робити, та слідкує за часом. Під час вправ, котрі ми робимо під час ретроспективи, фасилітатор допомагає команді зробити їх максимально ефективно. Пояснює, як е, робити їх правильно, записує і слідкує за часом на кожну з вправ. Також фасилітатор веде дошку, додає відповідні, е, відповідні картки та рахує голоси, якщо під час вибору тем для обговорення у нас проводиться голосування. Таким чином, роль фасилітатора – це організувати зустріч, спонукати людей до обговорення тем, слухати, уточнювати теми, котрі обговорюються членами команди, і впевнитися в тому, що ми однаково розуміємо проблеми, котрі піднімаються, та їх рішення.
Фасилітація – це набір дуже потужних практик, котрі дозволяють вам зробити вашу роботу набагато ефективніше. Це не магія, але це набір конкретних інструментів, котрі завдяки практиці допомагають вам в вашій роботі. Напишіть в коментарях, чи використовуєте ви фасилітацію. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Побачимося в наступних е, відео.